I'll be back, мої хороші, з вами як завжди Lucas_Guard, і я презентую для вас другу частину наших покатушок на San Andreas Project. А якщо ти ще не граєш на нашому проєкті, то швиденько біжи в опис, читай, що робити, і біжи грати як можна швидше до нас. А я не буду тягнути твій час, і ми розпочинаємо.
Віто Вайт покаже мастер-клас.
Все, якщо ми вже виїхали, тому там даште, ком- даште команду, ми розпочнемо.
А я не знаю навіть, куди, коли, куди ми їдемо.
Ви, ж- ви ж пограбували Клецька, правильно?
<laughs> А хто ще?
Все, добре, давайте.
Щас ми...
Окей, їдемо давай зараз по прямій, е, Мур.
Давайте патруль зробимо, ні? По
Розділяємося?
Зараз просто ї...
району.
катаємось, шукаємо. Коли знайдемо, починаємо погоню.
Ну, патрулюємося.
Ну да, зараз просто катаємось, шукаємо.
То все, розділяємося давайте зараз.
Я так.
Розділяємось, да. Потім, якщо що, по координації.
Мур, давай, на, давай направо, давай направо.
А, приїжджає закусочна.
Мур, так а на що ви за нами їдете? Ви їдьте по координації.
Ренівел.
Я без напарника. Усе. Дайте я присяду до вас. Ви бачите, що зі мною?
Ні-ні-ні, по двоє, по двоє.
Ні, ні, да.
Чи в тебе з колесами проблема?
Так а що я робити буду? М, Я щас зірвусь просто все.
А, окей, присідай. Окей.
Так, а де вони?
Я так розумію, вони поїхали в сторону Лос-Сантоса, зараз буду біля моста.
Так, здається, ми їх бачимо, вони на Пілтон Intersection, вони їдуть в, в західну сторону по двадцять восьмому interstate у. А по праву руку в нас шахта. Ми виїжджаємо вперед, Вільям при першій можливості відкриває вогонь, бо вже був вогонь з їхньої сторони. Стріляй по колесу. По колесу. Акуратно. Да, блять, не по філбу. А от точечно, точечно.
Летають. Горять, горять.
Так, розвертаємося під шахтою, вони зупинилися. Відкрили вогонь. Водія ліквідовано. Другий день, другий теж лік... ліквідований. Дайте нам машину, будь ласка.
Я буду порушити, давайте.
Давайте цю спочатку взірвемо, хлопці, взірвіть цю, бо я її по-інакшому не зможу зараз спавнити. Сядьте хтось з неї, а я постріляю.
Спасибо, Ренівел.
Ну, створи нову, створи нову, створи нову.
Ну сядьте хтось.
Сядьте хтось.
Я не можу просто.
Зараз, зараз, зараз.
Уфу, ну все, ну все.
За руль сядьте, да.
Ну це, ска- ну це вже репорт.
Та не в нього!
Я, я вмер.
А машину яку? Машину яку?
Ой, дякую.
чотири шість нуль.
чотири, шість, нуль.
Хто вони опять злочинці?
Да, хай побуду ще.
Да.
А, охеренний
Ніхера собі.
Ой, стойте, стійте, стійте, давайте, я це, я буду на цьому.
чотири, шість, нуль.
А куди ми їдемо? Вони ж позаду нас.
Так, ми на заправці, це е, перехід між сьо, е, це сьомий грін, переїзд на дев'ятий грін, заправка.
Алло, хлопці, а навіщо на, навіщо на звичайний виклик проїхала дві патрульних і приїхав, с- і приїхали СВАТ?
Вільям опустив зброю.
Якщо, п- якщо просто інформація про те, що, ми, що два чувака бухають.
Ну, та слухай, я би на таке і, не знаю, все би викликав.
Це для.
Можете, до речі, взагалі від'їхати, щоб, типу, їм якусь фору дати в майбутнє.
У вас е, поки що.
Це якщо буде десять шістдесят шість, то тоді шістсот.
Ну, окей. Ми тоді від'їдемо, ну ми і так не, не приймаємо участі в ситуації поки що.
За пончиками приїхав.
Отож ми, типу, не ліземо.
Все. Піду за пончиками.
Ні-ні, сідай, сідай. Сідай, сідай, сідай.
Так, секунду.
Ми, ми від'їдемо. Не будемо їх смущати все.
І що зараз? Вони достануть, достануть стволи, прострелять ногу комусь.
Все, Мур, давай, тримайся, братуха, жму твою чоловічу руку.
Вона буде.
Все. Ми, ми поїхали. Все, вони втікають.
Тікають. Ну, я буду тоді в мікрофон, о, это, в мікрофон говорити.
Давай.
Який у них автомобіль який? Мур.
Да, синій бравура. Окей, якщо пропускаєте, то ми їдемо перші.
У вас вже погоня?
Все. Да-да-да, Ерік, координуй.
Щас.
Коротше, рухаємося в сторону двісті сьомого гріна. Е, звертаємо в напрямку Форт Кар-, Форт Карсона. Е, це південний напрямок. Е, зараз по праву руку проїжджаємо магазин Лікьор. Е, будемо рухатись в сторону зони п'ятдесят один. Вони зупинилися недалеко біля рельс. Е, вони з'їжджають з дороги, рухаються по бездоріжжю. Під'їжджають до води. Акуратно, акуратно, вони з'їхали.
Вони зараз об'їдять. Вони об'їхали.
Е, там тунель. Вони через тунель проїхались. Все, ми втратили візуальний контакт з суспектом. Проїжджаємо вісімдесят сьомий Blue. Ой, точніше, White, вибачаюсь. Мур, бери координацію на себе.
Зараз під'їдемо і почнемо вогонь по колісам.
Який вогонь по кольосам?
А чого вогонь по колісам? У нас зброя була, ми відкривали вогонь.
Чого? Вони не відкривали вогонь,
От я про це.
Ві- Вони, вони не зупиняються.
чого ми вогонь?
І що?
Таке що? Це причина відкривати вогонь?
Ч- За, за, так, за таку дію тебе в Сполучених Штатах мо- можуть одразу засудити на десять років та позбавити звання.
Так ми, ми по, ми по колісам будемо стріляти. Це маневр, маневр, маневр.
Це не маневр.
Це не ване... це не маневр. Стріляти можна тільки тоді, коли по тобі почали вогонь.
Коли, коли вони не слухають нас, погоня переходить у десять шістдесят шість.
Я пропоную гарно пограти просто. Давайте заб'ємо на це.
Вони зупинили, що робити тоді?
Пропускаємо сват, пропускаємо, давай.
В них продовжуємо погоню, ми їдемо по офроуду, з'їжджаємо на двадцять перший і Грін, виїжджаємо на північ, повертаємо на північ, він знову зупиняється. Здає потроху назад. Повертає назад,
Пробуємо заблокувати дорогу.
продовжуємо рух на, на південь по офроуду. Б- Рухаємось біля дв- двісті сьомого гріна. Виїхали на дорогу, а, передаю ко- координацію передньому юніті. Або пропустіть мене. Зупинку в справа від нас е, якийсь заброшений дім. Він розвертається, виїхав на офроуд знову.
Зас- е, зупинився біля обриву.
Все, закривайте. Ну прям закривайте його. Там один справа, другий ззаді, другий зліва.
Да, ви- ми можемо.
І все, і він не вийде.
А ну, трохи вперед, щоб ми посунулися.
Ми тебе зрозуміємо, можеш капсом писати.
В наступному оновленні.
Ерік, що ти робиш?
Ерік, куди ти вийшов?
А що нам робить? Нам що, просто стоять?
Ну а куди ти вперед, вперед побіг? Коли кажуть спішу, бля, ти не виходиш е, на відкрите поле, де тебе можуть просто взяти і застрелити.
Ерік.
Ну от, бачиш, що сталося.
Все, відкрили вогонь.
Взяли і застрелили.
Все.
Ну от все, ліквідували обох. А, ну Еріка вбили. Ну, в принципі, і не дивно. Треба було ще додуматись вийти в відкрите поле.
Ні, зато буде мати досвід, буде розуміти, що не треба виходити.
Ну я з цього можу зміс... Я з цього зможу.
Ну що, любі друзі, ось і кінець цього відео. Порівняно з першою частиною вона вийшла чуть коротше, але, як на мене, більш смішніша. Надіюсь, після перегляду я побачу усмішку на ваших лицях, а ваш позитив подарує мені лайк та підписку на канал. А з вами був Елесгвард. До скорої зустрічі!